А зараз ми беремо ручку і закреслюємо ці числа у кожному місяці цього року. У ці числа краще не планувати важливих подій, не назначати зустрічі, не ходити на побачення, не планувати перемови та особливо для тих, хто планує відкрити свій бізнес, їм краще взагалі уникати цих дат. Негативні енергії будуть шкодити тобі, а ситуації, які будуть виникати, тільки зіпсують тобі нерви, принесуть втому та розпач. Та й бізнес розпочати у ці числа буде, ну, м'яко кажучи, не дуже. І ці числа дев'ять, дванадцять, тринадцять і шістнадцять. Тобто дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, шістнадцяте число кожного місяця. А якщо ти бажаєш дізнатися свої щасливі дні місяця, прорахувати, коли тобі краще здійснити задумане, ти завжди можеш звернутися до мене за консультацією, і ми тобі оберемо саме ту дату, використавши яку ти отримаєш неперевершений результат.